Я хочу сьогодні вам порадити одну таку цікаву річ, про яку я коли згадую, це якраз був той момент, коли я був молодим лікарем, спеціалістом, і клініка, в якій я працював, мала рентген-кабінет зовсім в іншій частині клініки. І дуже було незручно, коли треба було підняти пацієнта з кофердамом, вивести його з кабінету, довести його до рентген-кабінету, всадити там, зробити прицільний рентген, потім вернутися в крісло, знову лягти. Це забрало дуже багато часу, це дуже незручно, і ви знаєте, що по протоколу лікар-ендодонтист дуже часто робить багато знімків. І щоб це було зручно, у нас є готове рішення для вас на одному такому столику, в якому є все для того, щоб ви зробили якісно і рентген, і при тому не втратили час. Тобто цей столик, як багатофункціональний, він має таку можливість, де стоїть і екран у вас є, так, де стоїть сам рентген-апарат, у вас є зафіксований датчик, щоб не порвався дріт, тому що дуже часто, коли дроти тягають по кабінетам, вони потім просто ламаються і приходиться купувати новий, тому що полагодити дуже важко інколи таку річ. Тому, якщо у вас є необхідність в тому, щоб не витягувати дріт з датчиком, щоб асистент не забирав постійно у вас з кабінету ваш рентген-апарат, тобто в інший кабінет ви можете просто перекотити його, зробити всі необхідні знімки. І наступний, якщо лікарю то потрібно в іншому кабінеті зробити прицільні знімки, він просто або він, або його асистент забирає цей весь столик і котить до себе, робить там прицільний знімок. Тобто вся база знаходиться в одному місці, тобто у вас не буде такого, що потім шукаєте прицільні знімки одного і того ж самого пацієнта, який був у різних лікарів в різних кабінетах. Тобто це дуже зручна річ. Я вже колись користувався подібним пристроєм і, чесно скажу, це дуже зручно, дуже класно, тому що, одним словом, все в одному. Монітор, рентген, у вас є можливість вводити всі дані на вашого пацієнта, таким чином не забираючи час ні в себе, ні у ваших колег. Хочу трошки додати від себе, як це може працювати, як цим можна користуватися в повсякденні, тому що для мене, як для лікаря-ендодонтиста, важлива і ергономіка, і мій час, який хочеться зменшити для того, щоб пацієнт довго не перебував в клініці, не лежав і не чекав, поки йому зроблять прицільний знімок. Одним словом, ви бачите, що ця полиця якраз зроблена для того, щоб коли ви переміщаєте його по клініці, ви ніде не вдарилися, щоб він не впав, тому що є класна підставка. От. І після того, коли вам треба зробити прицільний знімок, ви або асистент, ну, частіше це асистент подає вам, ви можете поставити його на підставку, ну, без підставки просто, він досить такий, ну, він не важить дуже багато, він 1,8 кг важить, тому ваша рука вам не, ну, це як маленька гантеля, в принципі, вона, ну, ви можете спокійно тримати в руці, бачите, тобто він дуже легкий. От, але при тому, що він класно стоїть.
І тепер, якщо ми хочемо зробити прицільний знімочок, ми активуємо програму. Сама програма дуже проста, тобто ви вибираєте пацієнта, зробити знімочок, і тепер ви можете спокійно під'їхати до пацієнта, розвернути, побачити те, що ви будете робити, ну, який знімок ви будете робити. Перед цим вам єдине, що прийдеться зробити, зняти платок кофердаму. По суті, я використовую зовсім іншу рамку, якою буду, в принципі, зручно користуватися, тому що якраз платок не приходиться повністю знімати. Хтось робить сидячи, хтось робить стоячи. В даному випадку ми можемо зробити це стоячи, для того, щоб зорієнтуватися по вісях зубів. І можемо зробити прицільний знімок нижньої щелепи, наприклад. Просто конкретно в моєму випадку мені простіше це робити стоячи, тобто я встаю, завжди вам допомагає асистент. Навіть, просто я хочу показати, що навіть одному лікарю можна зробити прицільний знімок з хорошою якістю. Цікаво те, що цей апарат має два натискання. Тобто одне натискання на кнопку дає можливість подивитися, під яким кутом ви попередньо робили знімок. Тобто, якщо у вас є якісь цифри, там хай буде показувати там, мінус 20, а ви будете робити в плюс, то екран вам покаже, що ви криво робите знімок не так само, як було попередньо, якщо це вже другий, там, третій знімок, який вам необхідно. Тобто, в даному випадку у мене є якийсь кут, який мені показує апарат, це 30 градусів. От, я тепер натискаю, тримаю, і зараз буде знімок на екрані. Тобто ви бачите, що навіть один оператор, завдяки тому, що це дуже легка річ, може зробити прицільний знімок, який вам необхідно. Тобто у нас тут є ще верхня щелепа, зараз спробую вертикально поставити. От, ви бачите, кламер, зуби. Тепер, що з цікавого, якщо ви отримали прицільний знімок і якість вас не влаштовує, це не значить, що там датчик поганий, або там сам рентген-апарат щось не то, або може ви думаєте, що ви не так щось робите. Насправді є дуже багато опцій для того, щоб обробляти ваш прицільний знімок. Зверніть увагу, що абсолютно всі опції в перегляді, вони підписані. Тобто ви наводите, вам пояснюють, що це таке, для чого і таке інше. І тут і дзеркальне відображення, можна перевернути знімок, якщо ви якось там неправильно його зберегли. Тому ви можете в цих опціях, які зверху, дуже легко розібратися. І в даному випадку хочу звернути увагу на цю ділянку. Тобто у вас тут є можливість зробити розумний контраст. Тобто ви можете зменшити контрастність для того, щоб, може, ну, приділити увагу якійсь ділянці, яка вас там цікавить, і вона дуже різка. Ви можете виставити таким чином, як вам необхідно. Ви можете зробити різного кольору. Бачите, є інверсія. Якщо очі втомилися дивитися на один і той самий знімок, і ви вже не бачите інформацію, можете зробити інверсію. Це теж, по суті, стандартна опція. І яркість та контраст ви можете так само, бачите, або зробити автоматичне налаштування, або зробити то вручну. І з найцікавішого, що у нас є можливість вже штучного інтелекту. Є така кнопка «Штучний інтелект», тобто ви натискаєте на цю кнопку, і у вас з'являється обробка цього знімку даного. Тобто ви бачите, що цей зуб справжній, і якраз програма зрозуміла, що вона бачить. І кожним кольором відокремила для вас, тому що цей кожен колір можна рухати, дивіться уважно. Ви можете посилити колір, можете його повністю забрати. Це видно, так? Тобто ви можете забрати те, що програма по-своєму бачить, своїм кольором відокремила для вас. І після того, коли ви зрозуміли, що у вас зуб там 4-7, у вас є зламаний інструмент, <laughs> запломбовані канали або пусті, ну, тобто ви дивитесь по опціях, що вам говорить програма, і тепер ви можете роздрукувати ще, тобто програма вам дає можливість виконати це все на робочий стіл, і у вас буде такий, там буде дентальний аналіз цього зуба, з яким ви працювали. І це можна передавати. Якщо ви ведете реферативну практику, ви можете зробити ось такий класний документ, віддати лікарю, який направив вашого пацієнта, і там буде повністю все зрозуміло, пояснено. Ви зможете і надалі працювати з цим пацієнтом, з цим лікарем, тому що інформація, яку ви надаєте, вона повноцінна.